Вечір, шановні колеги. ОПОРА відзначає поступ української держави в забезпеченні стандартів виборчого процесу у порівнянні з 2012 роком. У порівнянні з позачерговим вибором президента 2014 року також є певні досягнення, в тому числі у консолідації зусиль держави щодо забезпечення безпеки на виборчих дільницях, виборчого процесу в тих умовах, в яких зараз перебуває Україна у зв'язку з зовнішньою агресією. Дійсно, українській державі вдалося утриматися від незаконного втручання у виборчий процес в інтересах окремих партій та кандидатів. І це найбільше досягнення цієї кампанії у порівнянні з 2012 роком. Окремі прояви зловживання владою в інтересах партій та кандидатів нами були зафіксовані, але вони мали здебільшого не системний характер, процедурний характер, оскільки певна частина посадовців, в тому числі кандидатів, не дуже розбиралися в всіх обмеженнях закону і допускали ці порушення. Найчастіше кандидати не дотримувались правил ведення передвиборчої агітації в цій кампанії. Безумовно, це велика проблема, але з точки зору загального впливу на якість виборчого процесу це не можна порівняти з адміністративним ресурсом зловживання владою. Якщо говорити про конкретні прояви цих найпоширеніших порушень, це розповсюдження матеріалів агітаційного характеру, які фінансуються не з виборчого фонду, і тут до стандартів прозорості нам ще далеко. За підрахунками ОПОРи, лише 18% від всіх кандидатів, зареєстрованих в одномандатних виборчих округах, виконали в повній мірі вимогу щодо надання проміжних звітів за використання коштів виборчих фондів. Навіть ці недосконалі механізми контролю за витратами на цих виборах повною мірою не спрацювали в мажоритарній складовій і повністю не спрацювали у випадку загальнодержавного округу, тому що там по строкам позачергові вибори не вкладались щодо звітування політичних партій, які висунули кандидатів у загальнодержавному виборчому окрузі. Проблемою залишався в Україні підкуп під час виборів, і дійсно те, що Верховна Рада України змінила Кримінальний кодекс фактично на останньому етапі виборчого процесу, призвело до того, що більшість порушень зараз не можуть оцінюватися за зміненими, за новими санкціями, за новими мірами відповідальності цих кандидатів.
Як злочин.
І, на жаль, саме усунення Верховної Ради України від врегулювання проблем виборчого процесу спричинило низку конфліктів, непорозумінь, які зараз ми маємо. Якщо говорити про негатив і перейти від позитиву, дійсно ОПОРА відзначає, що в окремих округах Донецької і Луганської областей, враховуючи правову неврегульованість проведення виборів в умовах де-факто розподілу областей на Дві частини. Там не було забезпечено повною мірою базові принципи виборчого процесу. Наприклад, принцип рівності умов і можливостей. Фактично, в останню п'ятницю перед днем голосування по тим округам, які повністю або частково були зайняті терористичними організаціями, широка громадськість дізналась про кількість виборчих дільниць, які готові до відкриття. І це створило умови, коли певна частина кандидатів, яка мала доступ до адміністративного ресурсу, до влади, знала реальні межі виборчих округів, інша частина не знала і, відповідно, не могла здійснювати процедури оскарження, подання кандидатур до складу дільничних виборчих комісій і таке, і таке інше. І цей феномен народного депутата Юхима Звягільського, який переміг з результатом 1700 голосів, він якраз став наслідком цього самоусунення парламенту від врегулювання цих проблем.
Майже 1500 голосів.
Тому що міжнародні стандарти, в тому числі до яких приєднувалася Україна, говорять, що кількість виборців в округах повинна бути примірно однаковою, але внаслідок бойових дій реальні межі округів Донецької і Луганської області змінилися, і тому тут у виборчому процесі Україна відступила від цього міжнародного стандарту.
А скільки ми маємо по факту необраних мажоритарників? Мінус 12 Крим і мінус скільки на Донбасі?
І мінус 15 в Донецькій і Луганській області. Тобто в 17 округах відбулись вибори з 32 Донецької і Луганської областей. Якщо говорити про день голосування, знову ж таки, він відбувся в межах законодавства, окремі інциденти фіксувалися. В сільській місцевості традиційно мали інциденти місце щодо спроб видачі бюлетеня без належного документу, але знову ж таки, за нашими оцінки, це мало характер певний побутовий, неорганізований, пов'язаний з тим, що там члени комісії знають своїх виборців і намагалися ігнорувати ці вимоги закону. Щодо підрахунку голосів, то тут теж ми не зафіксували грубих порушень. Крім окремих інцидентів в Донецькій і Луганській області, де мали місце незаконні вкидання виборчих бюлетенів, знову ж таки, говорити про масовість цих проблем ми не можемо. Але, на жаль, в окремих випадках до цих конфліктів, пов'язаних з спробами вкидання виборчих бюлетенів, були залучені і також представники силових відомств, які там працюють. Це, на жаль, враховуючи ту ситуацію, яку ми маємо в цих регіонах. У той же час на етапі передачі протоколів дільничних виборчих комісій до окружних виборчих комісій відбулися масові порушення процедур уточнень цих протоколів. Знову ж таки, ті люди, які постійно займаються виборами, розуміють, що будь-які зміни, навіть граматичні помилки, будь-яке виправлення мають здійснюватися дільничною виборчою комісією в умовах повернення у своє приміщення, проведення повноцінного засідання.
І виправлення цих уточнень, що не потребує повторного перерахунку голосів. На жаль, некомпетентність значної частини членів виборчих комісій призводила до того, що вони навіть під прицілами відеокамер наших спостерігачів здійснювали уточнення цих помилок в протоколах. За нашою оцінкою, найчастіше ці дії не мали ознак викривлення результатів голосування, але з точки зору Кримінального кодексу, Кодексу про адміністративне правопорушення, це було злочином. І тут вже ми маємо говорити про зобов'язання політичних партій, які в майбутньому планують мати своїх представників у виборчих комісіях, проводити у міжвиборчий період повноцінне навчання членів виборчих комісій, в тому числі, яке буде засвідчуватися Центральною виборчою комісією. І проблема створення цілої системи навчання членів виборчих комісій в Україні залишається, і дійсно ми про це маємо говорити. По деяким округам зараз зберігається проблемна ситуація. Це пов'язано як із проявами самоусунення з боку членів виборчих комісій, це пов'язано насамперед з високою конфліктністю виборчої кампанії в окремих округах. Знову ж таки, по нашим оцінкам, в 49-му, 59-му округах Донецької області відбувається достатньо складний процес встановлення підсумків голосування в межах округу. Кандидати...
Може бути така ситуація, що десь такі вибори не будуть визнані дійсними. Наприклад, Свобода наполягає на тому, щоб не визнавати вибори в Луганській області.
Зараз я про це скажу. Я зараз про це скажу.
Як ви це можете прокоментувати?
Тут члени комісії зазнають значних впливів з боку різних кандидатів, припиняють свою роботу, уходять, приходять. Ну, тобто така цікава ситуація. За оцінками спостерігачів, наприклад, в 49-му окрузі, де поки лідирує Денис Омелянович, чинний народний депутат України, більше 80% всіх протоколів дільничних виборчих комісій проходять відповідне уточнення. В 59-му окрузі теж ця проблема є. 132, 182 округи, це Миколаївська і Херсонська область, відповідно. Знову ж таки, там процес просунувся у результаті ротації керівного складу виборчих комісій, але знову ж таки скарги подаються, судові позови подаються, і тут процес, напевно, буде затягнутий в результаті розгляду цих.
Пане Олександре, з огляду на те, що ви говорите, пам'ятаєте, 2 роки тому ми мали ситуацію, коли у нас 5 депутатів так і не було обрано до парламенту, були призначені перевибори.
Так. Ну
Чи ви прогнозуєте щось подібне цього разу?
тут необхідно всім нашим глядачам роз'яснити, що чинне законодавство не передбачає можливості визнання голосування недійсним в межах цілого округу. Є процедура визнання недійсним голосування лише по окремим виборчим дільницям і лише за наявності трьох основних підстав, які стосуються саме порушень під час проведення голосування і підрахунку голосів, і не можуть стосуватися порушень, які відбувалися в період проведення передвиборчої агітації. Тому ЦВК може діяти лише виключно в межах своїх повноважень, і Заяви щодо можливості визнання недійсним голосування в цілому окрузі зараз не мають відповідної правової формули. Якщо ми згадали досвід 2012 року п'яти проблемних округів, то ми, по-перше, маємо пам'ятати, що тоді таке політико-правове рішення, яке не мало відповідного правового обґрунтування, було викликано порушенням саме на рівні ОВК, коли псувалися виборчі документи і коли просто по факту ЦВК не могла знати, який там результат, але навіть в тих умовах ЦВК не змогла в правових межах прийняти таке рішення і прийняла політико-правове рішення, під яке потім Верховна Рада України прийняла відповідний закон про проведення повторних виборів народних депутатів України.
Встановити результат.
Тому зараз, з точки зору такої можливості, в законодавстві формули немає. І тому тут єдине, до чого можна закликати всіх суб'єктів виборчого процесу, не обмежуватися гучними заявами, тому що все ж таки ситуація в країні змінилася. Міжнародна увага до наших виборів є надзвичайно високою, і тут під кожну заяву необхідно оприлюднити і в належний спосіб надати чи то суду, чи до виборчим комісіям докази щодо здійснення відповідних порушень. На жаль, я от перед нашою зустріччю по деяким проблемним округам, щодо яких є багато повідомлень з боку партій та кандидатів, проконсультувався з нашими спостерігачами. Вони кажуть, ну, ми читаємо в інтернеті заяви, а фактично тільки ми або представники інших громадських організацій ночують і днюють на цих виборчих комісіях, а представники партій та кандидатів не здійснюють такого повноцінного спостереження за виборчим процесом. Тому, на жаль, за певними виключеннями повторюється досвід попередніх виборів, коли для багатьох кандидатів та партій контроль за виборчими процедурами завершується після оголошення екзитполу чи формування вже зрозумілої картини розподілу депутатських місць. Це насправді недопустимо, тому що якість виборчого процесу підвищується за рахунок підвищення якості конкретних етапів виборчого процесу. І тому тут ми маємо відійти від політичних заяв, а довести до кінця розслідування цих фактів.